Пан Андрій питає, чи робили ви у будинку, де живете, блискозахист і заземлення? Так, значить, у мене зроблено заземлення. Зліва у мене в контур є перед входом, і справа у мене є ще один контур для молнієзахисту, але на дах я його не вивів. По-перше, він коштує грошей, <laughs> а по-друге, у нас високі сосни. Тому я, навіть якщо його зроблю, ну, він мені не дуже допоможе. Бо якщо тут от поряд у мене високі сосни, я їм макушки в цьому році попідрізав, але вони доволі високі. Ну і я живу під лісом, сосни тридцять метрів, тому, звісно, у мене молнієзахист стільки постільки. А от якщо люди знаходяться там, де сплошні будинки або окремо стоячі в полі, там це, друзі, обов'язково. Обов'язково, тому що якщо ви перша людина в цьому полі, що будуєте, ви там будете як для молнії торчать, і, звісно, ризики доволі високі. От, тому треба робити. Значить, у наших замовників ми робимо, ми закладаємо, і ці роботи виконують у нас підрядники. Тому що електрика, молнієзахист, заземлення – це виконують підрядники, котрі на цьому спеціалізуються. Наше завдання – це організувати, вчасно їх запросити, передбачити і так далі. Тот будинок, котрий ми зараз от будуємо, і ви його бачите у мене на каналі, там під заземлення закладена труба. Тобто потім, коли зайдуть електрики, вони спеціально там для заземлення є футляр і місце на генплані, де заземлення буде, де буде контур по заземленню. Він також є на генплані, затверджений замовником. Тому це робиться обов'язково от, на, на всіх об'єктах. Що стосується заземлення каркасу фундаменту. Ну, у нас є в нормах е, така вимога, але ви знаєте, от скільки років я працюю в будівництві, якось у нас в Україні цим нехтують. Тобто у нас не сильно на це звертають увагу, може це пов'язано з тим, що у нас не така велика кількість блуждаючих токів, от як за кордоном, не така насиченість електрикою. Але якщо у вас будинок знаходиться десь біля високовольтної лінії, не, не так далеко, я вам дуже би радив робити заземлення залізобетонного каркасу будинку, фундаменту, для того, щоб не було електрокорозії. От, щоб все ж таки арматура прослугувала дольше. Тому так, є випадки, коли такими речами нехтувати не можна категорично. Дякую, друзі, за ваші питання. Бажаємо.